Привітулі за Юлі, починаємо. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Три. Ще три рази вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, друга сторона, те ж саме вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Ще вдих. Видих. Чотири. Ще два рази. Вдих. Видих. П'ять. Ще один раз вдих. І видих. Шість. Молодці. Увага! Зараз ми 100 раз повторимо дуже легку послідовність. Увага, вдих, коло. Видих, коло. Вдих. Розвертаємося. Стоїмо. І видих, руки міняємо. Вдих. Видих. Увага, вдих. Друга рука. Видих. Вдих, коло. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Стоїмо. Дивіться, тут ноги обидві прямі, одна рука зверху, одна знизу. Тепер міняємо руки. Вдих. І видих. Права вдих. Видих. Вдих. Міняємо руки. Видих. Вдих. Видих. Увага, друга рука, вдих. Видих. Перша, вдих. Ноги прямі. Міняємо руки. Видих. Вдих. Видих. Права рука, вдих. Видих. Увага, вдих.
Міняємо руки. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Ліва рука вдих. Видих. Вдих. Стоїмо. Ноги прямі. Видих. Ноги зігнуті. Руки міняємо. Вдих. Видих. Права рука вдих. Видих. Вдих. Разом видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Міняємо руку, вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Увага, вдих. Міняємо руку. Видих. Вдих. Стоїмо. Видих. Пліє. Вдих. Видих. Права йде вдих. Видих. Стоїмо, вдих. Пліє, видих. Руки прямі, не граблі. Вдих. Видих. Міняємо руку, вдих. Видих. Робимо до пипіння. Вдих, третій. Стоїмо. Видих, міняємо руки. Вдих. Видих. Перша рука йде вдих. Видих. Стоїмо, вдих. Розвертаємося, стоїмо. Видих. Руки прямі, вдих. Видих. Друга рука вдих. Видих. Стоїмо, вдих. Пліє. Видих, руки прямі. Вдих. Видих. Перша рука вдих. Видих. Увага, стоїмо, вдих. Видих. Міняємо руки, руки прямі. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Стоїмо. Видих. Руки прямі. Вдих. Видих.
Перша рука вдих. Видих. Нікуди не поспішаємо, вдих. Видих. Вдих. Видих. Друга рука йде вдих. Видих. Вдих. Плієшечка. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Перша рука вдих. Видих. Вдих. Стоїмо. Пліє. Видих. Руки міняємо. Прямі руки вдих. Видих. Друга рука вдих. Видих. Вдих. Стоїмо. Видих. Міняємо пліє. Вдих. Видих. Перша рука вдих. Видих. Вдих. Третій раз. Опа! Стоїмо. Пліє. Видих. Вдих. Видих. Друга рука вдих. Вам гарно мене видно? Видих. Вдих. Опа! Стоїмо. Видих. Плієшечка міняємо. Вдих. Видих. Перша рука вдих. Видих. Нічого складного немає. Вдих. Опа, стоїмо. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Друга рука. Видих. Вдих. Нормальне гарне коло. Стоїмо. І видих. Увага, вдих. Видих. Ви встигаєте? Ви вже маєте бути мокрі і дуже розігріті. Прям жарко вам має бути. Увага, скидаємо просто 9 разів вдих. Ха! Вдих. Ха! Вдих. Вдих. Ха! Вдих. Вдих. Ха! Ще три вдих. Ха! Вдих. Ха! Вдих. Ще три контрольних рази вдих. Три контрольних. Вдих.
Ще один вдих. Молодці. Молодці. Так. Ви маєте важко дихати. І повторюємо все спочатку. Увага, перша рука вдих. Видих. Я повільно спеціально роблю, щоб ви нікуди не спішили. Вдих. Стоїмо. Видих. Руки паралельно. Видих. Увага, вдих. Друга рука. Видих. Нікуди не поспішаємо. Вдих. Оп, стоїмо. Плієшечка. Видих. Вдих. Видих. Перша рука йде вдих. Видих. Вдих. Стоїмо. Видих. Руки прямі, вдих. Видих. Друга рука вдих. Видих. Вдих. Оп, стоїмо. Видих. Вдих. Видих. Перша рука вдих. Видих. Вдих. Оп, стоїмо. Пліє, видих. Руки прямі, вдих. Видих. Друга рука вдих. Видих. Вдих. Оп, стоїмо. Пліє, видих. Вдих. Видих. Перша рука вдих. Видих. Вдих. Оп, стоїмо. Пліє, видих. Руки прямі. Вдих. Видих. Увага, друга рука вдих. Видих. Оп, стоїмо. Пліє. Видих. Вдих. Видих. Працюємо ще. Перша рука вдих. Видих. Кайфуємо вдих. Пліє. Видих. Вдих. Видих. Друга рука вдих. Видих. Вдих. Оп, стоїмо. Видих, пліє. Вдих. Видих.
Перша рука вдих. Видих. Увага, вдих. Оп, стоїмо. Пліє. Видих. Дивіться, ми тут от не сильно отак не згибаємося. Не сильно напрягаємося. От як можемо, так і робимо. Але руки прямі. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. М'яко робимо, нікуди не поспішаємо. Вдих. Оп, стоїмо. Видих, пліє. Руки прямі. Вдих. Видих. Перша рука вдих. Видих. Оп, стоїмо. Пліє. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Оп, стоїмо. Плієшечка. Видих. Вдих. Видих. Вага, скидаємо 3 рази вдих. Ще два. Вдих. Ще один вдих. Молодці. Увага, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще 3 рази. Вдих. Видих. Нижню ручку підгибаємо, як і ножку, вдих. Видих. Підгибаємо ручку, ножку. Друга рука пряма, вдих. Верхня рука пряма. Видих. Нижню підгибаємо. Вдих. Видих. Ще 2 рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Молодці, дякую вам за супер тренування. Це якщо у вас мало часу, але треба швидко розігрітися і прям прокачати себе, щоб накачати себе енергією. Такі танцювальні рухи прості. Включайте собі улюблену музику і просто танцюйте під них. І я роблю такі рухи спеціально повільними.
Чому я роблю повільними? Тому що це танець медитація, щоб ти входив в цей рух і коли в тебе таке систематично, м'яко ідеш, і рухи порт-де-бра, вони м'які, ніби ти у воді рухаєшся. І таким станом скоріше можна зануритися в цей медитативний стан. Тому рухи повільні, м'які, спокійні, нікуди не поспішаємо і робимо. Чому одне і те ж? А опять же, для того, щоб людина, для неї ці рухи стали комфортними і щоб вона просто спокійно собі, знаєте, щоб не робила стресу. І це перше. Друге, я просто впевнена, якщо ви 15 хвилин повторювали за мною, то ви ці рухи, якщо не запам'ятали, то робили за мною і у вас все вдавалося. І для людини дуже важливо, що якщо вона робить рухи і в неї хеппі-енд, все вдається, у неї є таке, знаєте, зароджується таке позитивне бажання діяти ще, щоб щось робити, щоб в неї щось получалося, щоб вона отримала і від цього і задоволення, і в неї з'являється така енергія хеппі-енду, позитиву, такий позитивний імпульс для того, щоб вона якісь в житті справи робила, які їй потрібні, і щоб вона їх досягала оцими спокійними рухами, да? Ну, і спокійною медитацією, наполегливо, спокійно, щоб вона досягала своєї мети. Тому це тренування, воно дуже важливе для тих, хто хоче заспокоїтися, війти в стан медитації і щоб у людини з'явився успішний успіх спочатку на тренуванні, і потім, щоб людина цей успішний успіх чи свою мету досягала спокійно, врівноважено і медитативно в житті. Все. Цьомки-бомки.